Всім привіт! Показуємо вам круту мишку від ASUS, це R O G Keris два Origin. Відкриваємо коробку, одразу зустрічає мишка в такому мішечку, є фірмове лого R O G. Тут у нас кабель супер м'якенький, тоненький, в тканинному оплетенні, інструкції, гарантійники, є стікери, є комплект гріпсів, комплект змінних глайдів. Та отакий перехідник з кліпсою. Тут є перемикачі, є пуллер, якщо вам хочеться інших відчуттів від кліку мишки або хочеться змінити тип перемикачів, адже це механіка, то ви можете встановити нові. Сюди можна встановити трьохпінові механічні перемикачі або ж п'ятипінові оптичні перемикачі, але є нюанс, мишку доведеться розкрутити. По дефолту в мишці встановлені перемикачі R O G MicroSwitch два на сто мільйонів кліків. Клікають вони в міру туго, дуже приємно і не дуже гучно. Форма ж у мишки ергономічна, вона більше зроблена під долонний хват, під велику чи середню руку ця мишка підійде ідеально. Пластик тут матовий і двох типів. Корпус більш гладенький, а клавіші більш шершаві, щоб пальці краще за них чіплялися. І ще є декілька зон підсвітки, і світиться це все дуже гарно. На стандартних ногах мишка ковзає легко і максимально контрольована. Сенсор тут Aimpoint Pro на сорок дві тисячі D P I. На нижній частині ми можемо знайти перемикач режимів роботи, Bluetooth або два і чотири та кнопку D P I і кнопку сполучення. А ще у невеликій кишенці тут заховався передавач два і чотири. Та декілька слів про автономність, яка у цієї малої прям на рівні. Вона може жити до ста тринадцяти годин від одного заряду, і це в режимі два і чотири. Мені навіть складно уявити, скільки вона проживе в Bluetooth режимі, адже він їсть батарейку значно менше. Максимально зручна, з приємними кліками, легко ковзає і дуже довго живе від одного заряду. В двох словах, ідеальна мишка. Можете прийти протестувати її у нас в магазині або ж одразу замовляти на сайті. Ми магазин геймерських девайсів, Зона п'ятдесят один, є в Києві, Дніпрі, Одесі та Львові.